Шановні глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера». Із-за того, що останнім часом дуже рветься запис при стрімі, інтернет, на жаль, не завжди <laughs> старлінковський гарно працює. Я вирішив сьогодні зробити такий підсумовуючий запис цього тижня. І теми, які ми сьогодні будемо обговорювати, нарешті, мабуть, ключові для цієї війни і дуже важливі для нас, тому що ми бачимо ну, такі вже прямі докази того, що війна добігає свого кризового стану. Що ж це за бенчмарки такі дуже цікаві, які маркери я виділив на цьому тижні, які для нас повинні бути цікавими? А це і один маркер з'явився у мене в телеграм-каналі. Другий маркер я побачив на Фейсбуці, коли зараз був один із скандалів, присвячений там 24-літній дівчині, яка стала займатися закупівлями. Та що ж це за маркери? Маркери дуже прості. Севгіля Мусаєва, яка є редакторкою «Української правди», в своєму дописі щодо закордонної поїздки сказала, що основним лейтмотивом зараз в НАТО є те, що Україна – це майбутній провідник безпеки в Європі. От, і хоч Росія має екзистенціальну загрозу, але треба орієнтуватися на Україну, тому що Росія вже не є самим головним сірим вовком в світі, і Україна доказала, що вона може його перемогти. І паралельно з тим, як ітогом, таким підсумком Ізраїля-іранської війни, от ми бачимо заяви ізраїльтян про те, що Іран вже не такий, як був, що він не страшний, що його можна перемогти, і ця імперія вже добігла свого кінця. У мене був вчора ввечері цікавий запис разом з Віктором Коренівським. Він запросив мене спеціально для того, щоб я послухав його історичний нарис на рахунок Іранської імперії, ну, Персидської імперії, Персії. І мені дуже цікаво було. Я всім ну, раджу слухати Віктора. От, цей запис вийде на його каналі. Я намагався от якраз відповісти собі на ці запитання, чи є зараз Іран та Росія, ну, Іран в даному випадку в запису, ну, таким уже провідником імперської думки.
в світі. І взагалі зараз оці от імперські наративи, імперська ідеологія, наскільки вона життєздатна і наскільки вона необхідна світові. І з таким подивом для себе повернувся до своїх перших нарисів закінчення війни, які були якраз ще, мені здається, в березні, квітні 2022 року. Тоді на одному з етерів я сформував свою думку, що перемога буде тільки тоді, коли нам стане по барабану, хто є керівником Російської Федерації. Ну і тоді задавав питання, я зараз вам задам, там, ну, хто президент Словенії, там, чи хто там президент Болгарії, хто там в Румунії. Взагалі, ну, ми знаємо, що там якісь там проблеми були, ну, так от і не згадаєш. І один із таких важливих моментів, що ми та, ну, навіть в хитросплетіннях того, що там відбувається в Польщі, до кінця не розуміємо. Ми це пересічні українці. От, мені то приходиться з тим стикатися, там, тому що багато читаю, там, аналізую, но вам то, ну, не доводиться. І так от кількість згадувань якогось там болгарського керівника чи румунського опозиціонера у нас в нашому просторі просто-напросто немає. В нашому інформаційному просторі. І це, мабуть, один з таких важливих головних моментів, до яких я хочу повернутися на цьому тижні, от, з вами. Тому що ітогом стає те, що відбувається злам, от, який, може, саме головний і є, і показує причини та наслідки цієї війни. Тобто одна із причин цієї війни, як і іранської війни, так і російської війни, полягає в тому, що ці імперії намагаються якимось чином повернути собі царювання на свої території, показати, що вони альфа-самець серед всіх, хто там навколо Чорного моря от, обертається. От одна з таких причин. Те ж саме стосується і Ірану, який не може забути про своє імперське минуле. Але ця війна про те, що відбувається енергоперехід, і ця війна про те, що відбувається логістичний злам з сходу на захід, от, тепер не має значення, а от з півдня на північ має значення. І що Іран, що Росія опинилися в ситуації, коли шовкові шляхи, грубо кажучи, будуть проходити повз них.
Один із таких цікавих моментів — це ну, таке ще питання, яке виникло цього ж тижня в інтернеті на рахунок першого пункту, на рахунок енергетики. От, а чи є, ну, за словами там одного із світових там економічних помойок і видань, було написано, що, ну, є така проблема, що, так скажемо, війна затягує енергоперехід. Ну, ми про це говорили, що Росія та Іран опиняться за бортом цього енергопереходу. Одна зі своїми на першому місці розвіданими запасами газу, інша на другому місці. От зараз публікується достатня кількість інформації на рахунок минулого року, тобто йде переосмислення того, що відбувається в світі. І ми бачимо, що там енергетика ця зелена, вона там в прыжку там досягла там 12%. 12%. Це дуже мало, як нам говорять про весь світ. Ну, що таке ці 12%? Є проблема, тому що <laughs> коли ми починали цю війну і там говорили з деякими аналітиками, яка була ситуація, то коли ми говорили, що ж там відбувається в 2020-2021 році, ми бачили 1-2%. Тобто зростання відбулося в 6 разів. Так під час цієї. І у нас є країни-відмінники, наприклад, Китай, який там вже доводить в своєму енергоміксі до десятків відсотків цю відновлювальну енергетику. Ну, і вже не кажу про Північну Європу, в якій, ну, взагалі повний джекпот. У нас вже тягнуться в Північній Європі газогони, в які передається водень, так же, як і в Китаї, ми про це говорили. Тобто, насправді, злам іде, і він відбувається паралельно з цією війною. І говорити про те, що Росії чи Ірану вдалося якимось чином затормозити цей енергетичний перехід, не доводиться. Навпаки, ми бачимо, що за рахунок високих цін це спонукає не тільки на державному рівні, а й ще на нашому побутовому рівні вирішувати це питання зі здорожчанням енергоносіїв і за цієї війни, і зламу логістичних потоків. Сьогодні ми бачимо звіт, який показує, що тільки минулого року і цього року, тобто от протягом календарного року, додавалося в LNG цілих 50 мільярдів кубометрів газу. Тобто от тепер на заміну газогонів, які там існували в всьому світу, додалося 50 мільярдів. А додасться ще найближчі там 3-4 роки ще 300 мільярдів кубометрів газу в LNG. От, вся Європа споживає за рік 400 мільярдів кубометрів газу, 300 добавиться. Ну, і 400 це було в таких, тоді, коли, грубо кажучи, працювала українська промисловість і так далі. <laughs> Може вона ніколи вже Європа 400 мільярдів споживати не буде. А 300 мільярдів додасться до 30-го року. Майже з нуля до 300 мільярдів ми пройшли за якихось там останні там 3,5 роки. Це величезні цифри, які показують, що ця технологія LNG не просто буде конкурувати з трубопровідним газом, а на багатьох випадках його замінить. Тоді, коли споживачі, наприклад, не захочуть там мати якогось спілкування там з Іраном чи з тою ж самою Росією. Тобто оці там 10% їх риночної домінування, там 10%, от, чи воно не буде мати значення. І регіонального домінування теж не буде, тому що і буде альтернатива морських поставок майже по всьому світу. Це важливий такий момент, який зараз відбувається по всьому світу. І де ж там Іран, де там Росія? Ніде. Це призводить до нас до такого простого висновку, що через деякий час перемогою війни буде саме та от ситуація, про яку ми говорили, коли не глобального значення, не регіонального значення ці країни не будуть проносити. Тобто зараз ми боремося за те, щоб не було глобального значення цих країн. Ми боремося за це, але перемога буде заключатися в тому, що боротися ми в один прекрасний момент перестаємо. І виникає другий пласт цієї боротьби під назвою регіональне домінування. Ми говоримо про те, що нові логістичні союзи будуть створюватися завдяки тому, що буде переосмислення логістичних потоків з сходу на захід, з заходу на схід, на південь-північ. І тоді локальні союзи, невеличкі локальні союзи деяких країн будуть виступати на першому місці, тому що вони можуть створювати простір, який логістично важко буде перейти. Як приклад, я наводив ситуацію, що тут Туреччина є таким спеціальним клапаном, який перекриває живлення для ракової пухлини російської та радикалів з Близького Сходу. Да, тобто оцих от недоімперій і так далі. Ну, ми бачимо, що ця війнуха теж добігає до кінця, і це все спрацьовує. І тепер виникає дуже просте питання, як нам діяти? Що нам робити? Ну, по-перше, мабуть, переосмислити ідеологію власну і зрозуміти той вірний підхід до ставлення до новин, який буде нам показувати, що ми насправді оздоровлюємося, і ми насправді стаємо суб'єктними в своєму маленькому світу і створюємо якийсь локальний союз. Я от замислився про себе на саме початок. Якщо я вважаю, що перемогою буде те, що ми перестанемо знати, як звуть нового російського президента, чи нового білоруського президента, чи сам я не дуже багато уваги приділяю цим процесам, а як це відб'ється на Росії, як це відіб'ється на цих. Ну, от треба вже, мабуть, перемальовувати цю всю ситуацію. Може говорити трохи по-іншому. Ну, наприклад, от, якщо ти говориш про Росію, ти додаєш її суб'єктності, про її вплив на Україну ти додаєш її суб'єктності. От. Але ж цей вплив насправді зараз не менший, як мінімум, якщо ми є щитом Європи і так далі, то наш щит складається з власного ресурсного потенціалу і ресурсного потенціалу того, що ми отримуємо від наших партнерів. Тобто ця формула виглядає як x плюс y равно z. Тобто от Україна – це x плюс y. Як мінімум, якщо у нас є зараз рівновага і фронт нікуди не движеться, не просувається, то треба не говорити не про Z, не про Росію, а говорити про наші ресурси, що у нас відбувається в нашій країні на даний момент, і що відбувається в цей момент з нашими партнерами. Треба на цьому зосередитися в першу чергу. Не говорити про суб'єктність, нехай це буде стихійним лихом, яке на нас впало, а говорити про X плюс Y. І я починаю думати, а скільки ж в моїх етерах було на рахунок енергопереходу, світової ситуації. І, в принципі, не так уж страшно у мене це все відбувається. Мені тут треба буде підкоригувати, але цей момент є. Мені насправді треба більше вам розповідати і самому узнавати, що там відбувається на даний момент з поляками, з румунами, з болгарами, з турками. Тобто країнами, з якими ми зараз по Чорноморському басейну є сусідами, тому що це один із таких важливих логістичних речей. Про Прибалтів більше говорити, про Північну Європу і що там відбувається. От така заміна повинна виникнути в моїй риториці, і більше аналіз треба говорити про той потенціал, який ми повинні розвивати і тут, в Україні. Я чомусь стидливо там не розказую там про свої нариси і свою роботу в нафтогазовій галузі енергетичній українській. Треба це підсилити, знову Стаса Ігнатьєва кликати, знову говорити про те, як треба розвивати ринок тут в Україні, що там, чим ми займаємося там зараз в нашій асоціації, тобто про локалізацію, яку ми зараз, стандартизацію, яку запустили з деякими компаніями, з законодавчими ініціативами, які стосуються української нафти. От про це треба буде говорити.
І насправді я починаю думати, хто ж у мене в записах і кого я слухаю навколо себе. І я вже свого часу казав, що я не хочу приймати участь у кривавому борщі, коли ви навчили мене, до речі, дякую слову клікбейт, коли завдяки якимось новинам там Путін помер, чи цей Аятола впав у кому, а що буде, якщо Путін помре, давайте про це розмірковувати. І оказується, що а про що говорити потім там, ну, проаналізувавши такі речі там, з каналами, на яких я до того виступав. З цими людьми нічого, ні про що говорити. Вони, виходить, що один кривавий філософ, що інший додає просто-напросто суб'єктності, розповідаючи про 2-3 тижні Російської Федерації, яка нас через деякий час 100% переможе, 100% вона забере Одеську, Миколаївську область, і що ми будемо робити без Херсона? Нафіга мені це знати? І вам зачем? Навіщо це знати? От нам треба думати про те, що Ізраїль зміг перемогти, на мою думку, в цій війні, добитися свого результату, тому що була Йорданія, яка перехопила 10% ракет, які летіли на Ізраїль. Що завдяки Саудівській Аравії 750-тисячна і Арабським Еміратам 750-тисячна армія Ірану не могла суходолом пройти до кордонів Ізраїлю. От. Про це треба говорити. Можливо, зараз у нас ми межуємо з Росією тільки за того, що ми не вірно мислимо. Можливо, нам <laughs> взагалі не треба мислити про Росію в тому сенсі, який ми зараз з вами говоримо. Давайте уявимо собі ситуацію, як може існувати Україна без Росії, от, не межуючи з нею і сильно скоротивши фронт. Ну, як що, наприклад, будуть існувати Кримсько-Татарська Республіка, а от під протекторатом Туреччини, то наші кордони з Російською Федерацією, які зараз пролягають через перешийок в Херсонській області, через Запорізьку область, Донецьку, Луганську, вони сильно скоротяться, тому що Крим буде турецьким, наприклад, да, під турецьким протекторатом. Тобто нам хто більше подобається в якості сусіда? Ну, турки наші сусіди через море і так уже були. А от, ну, можуть стати сусідами спокійно там. Може там роздвинуться порти на Чорному морі зі сторони Грузії. Якщо Грузія стане більшою країною, якщо Осетія повернеться і так далі, то через деякий час по Чорноморському узбережжю у нас взагалі кордонів з Росією не буде.
Може, Україна повернеться до своїх кордонів старих і об'єднається з грузинськими кордонами. Там, ну, згадаємо, що там Таганрог той же самий був українським містом, от, а Антон Павлович Чехов народився в Україні. От, но про це все можна згадати, от, і не мати спільного морського кордону з Російською Федерацією. От. Якщо ми розвинемо нормально білорусів, от, чи білоруси, наприклад, будуть мати свою суб'єктність, вони перестануть бути росіянами і їх союзниками. Тобто, може, треба розвивати так стосунки з білорусами. От, і у нас вже кордони зменшаться з Російською Федерацією. Може, нам розпад Російської Федерації треба наближати для того, щоб у нас просто кордонів з ними не було. Зараз і інша цінність наша теж тоді виникає на рахунок Європи, коли ти починаєш на це переглядуватися з тими ж самими поляками. Давайте дивитися, що в них відбувається. Чи ця карта непрострельної зони, через яку не можуть пройти російські війська там і суходольні і так далі, тому подібне. Тобто, наскільки це цінно для польського уряду на даний момент, чи для прибалтів, як це перекриття і встановлення цих союзів з білорусами і так далі. Може, ми щось неправильно робимо, коли робимо протитанкові рви, чи дроти ставимо біля білорусів, прирівнюючи їх до Російської Федерації. Може, навпаки, треба ці дроти ставити між Білорусією і Росією. Розвивати стосунки таким чином, щоб посунути ці кордони. Це важливі такі питання, які треба переосмислити в значенні того, кого ти розвиваєш, і знову ж таки, щоб оце от Z в цьому рівнянні посунути далі. Теж стосується нашої енергетики, теж стосується нашого розвитку, наших закінцівок, наших нафтогонів, газогонів і так далі. А от прийняття рішень, які стосуються того, як буде виглядати енергетична мапа України і яким чином ми будемо це все розвивати. Однозначно, те, що висновки, які для себе призвів, однозначно, що в цих розмовах про майбутнє і сьогодення України, нашої військової речі, ти без слова Росія може не обійдешся. Але треба розуміти про майбутнє світу. Він і так іде в ту сторону, яка нас повністю влаштовує. Там, де домінування глобальне старих енергетичних парадигм вже не має значення. Це важливий момент.
Я буду намагатися в наступних новинах, в наступних етерах просувати цю ідею як самостійно, так і з моїми друзями, з колегами. От, постараюся робити так, щоб людей, які надають своїми роздумами і зі своєю зосередженістю суб'єктності Росії, було менше і менше. І хочу, щоб ви теж про це замислились. Мені періодично надсилають посилання на гарних росіян, які там кажуть про те, що зетники знову взвили, і цитують прямим текстом Z-канали. Перестаньте їх слухати, перестаньте мені це надсилати. Тому що навіть критикуючи слова Путіна на Петербурзькому форумі і так далі, ви надаєте йому суб'єктності. Вас це не повинно цікавити, тому що це був водопук. Це була просто вонюча бульбашка. Перестаньте її нюхати, і все буде з вами добре. Перестаньте замислюватися над тим, як вас можна налякати і чи до чого це може призвести. Якщо воно не відбулося, якщо цей снаряд пролетів десь так далеко, що про нього не чутно, то перестаньте про нього читати в новинах. Це прості речі, які повинні для вас бути. З іншого боку, треба зосереджуватися на своїй безпеці тут і зараз, і щоб вона відповідала дійсності. Ця безпека, яка зараз є. Треба до цієї дійсності повертатися. Не оманливої дійсності переляканих підлітків, які там всього бояться і бояться майбутнього, тому що вони не розуміють, як же вони будуть жити самостійно. А обговорювати, які зараз є тренди, і як зробити так, щоб твоя професія, те, чим ти займаєшся, була настільки потрібна всьому світові, що за тобою була черга, ажіотаж і гроші вам платили наперед. Це наше завдання як країни, так і особисто кожного з вас. Треба до цього повертатися. Ми на правильному, на вірному шляху. Ми це бачимо. Но для того, щоб збільшити вірогідність нашої скорої перемоги, для того, щоб її скоріше це було, треба спочатку це переосмислювати. Я буду намагатися це робити для вас, і якщо ви хочете цей трансфер реальності, ми будемо робити разом з вами.
На тому закінчу. Я основні тези вам накидав, і новини сьогодні ви почули. Якщо вам подобається це все, будь ласка, поставте вподобайку. Не забувайте про те, що треба щось купляти в зеленій лавці. От, я думаю, що Віталік додасть в описах. Не забувайте про те, що треба купляти мерчі. На жаль, щось ви перестали купляти мою книжку, а давеча я її подарував своєму сусідові свою книжку і бачив, як він при мені її читає. І деякі речі навіть через його плече прочитував сам і думав: ай да Пушкін, ай да сукін син. А от, книжку купляйте. А от, і замовляйте футболки з основним написом цієї і гаслом цієї війни. У всіх незрозумілих випадках треба бити російських НПЗ від нашого Тараса Загороднього. От, тому що це істина дуже проста. От. Ну і що ще сказати? Саме головне, позвоніть рідним після цього етеру і скажіть їм, як ви їх любите, якщо вони не поруч з вами. А якщо вони поруч з вами, обніміть дружину, обніміть чоловіка, от, поцілуйте своїх дітей. От, і тоді, може, цей світ стане на одну посмішку чи на одну радість більше.